Ну, це точно будуть ППшки, ВСС-ка. Ха, він прямо летить, куди я, прикинь. Це неможливо. Добре, в мене є хороший план. В мене є ще кращий план. Добре. Я знаю, як мені голяком дойти до топ. До топ п'ять мінімум. А, без сумочки, без броні, без каски. Ай-яй-яй-яй-яй. Ох ти ж, бля. Добре. Це є плюс. То хоча б... Хоча б фул один, і воно б вже було краще. Добре. Е, е, ці боліки нема сенсу збирати. Тільки енергетики. Ні, повністю. Повністю голий маю взяти. Яй-яй-яй-яй. Хто це придумав, Олександр? Скажи мені, хто це придумав? Це треба виконувати пізно вночі або зранку, коли задроти сплять. Я не боюсь. Я не боюсь, розумієш? Мені не страшно, я челендж виконую в любу пору. Нащо тобі ремка, ти без броні? Тому що, Оксана, в мене завишене ай к'ю, і я буду, знаєш, прогорнув в себе в голові дуже прикольний план. Літати на катамарані. Та бля, ну давай, я хочу бігати хоча б. Не досить голий, то ще бігати не можу. Як вам такий сет? ППшка, панцир, ремонт.
Сідай в машину і знайди ще каністру. Та я полечу в, в зону і буду шукати там каністру. Наприклад, тут. Там за зоною бігати, зараз тратити бусти дурно, я не хочу. У мене їх так на всю гру чотири, блін. Прикинь, як йому холодно. Бля, що вже я роблю в цій грі? Що вам нагадує цей звук, коли він глохнеть? Вам нічого не нагадує? Бля. Ладно, зона зійдеться, тоді я буду взлітати, напевне. В третій фазі. Ну, якщо зона буде в, десь в полі, то треба буде шукати будку якусь, щоб закритись тут, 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 тут. З'їде. Ні, чого їх багато тут? Не мало бути багато. Бля, ви подивіться на зону, народ. Який же я щурик зараз? тридцять живих. Я маю як мінімум в топ п'ять зайти, так, Олександр?
Полетіли, полетіли, народ. Давай, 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 газу. Треба максимально... Отут, отут трамплін буде зараз. І взльот. Місто, там над містом мільйон людей. Вверх, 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 вверх. Так. двадцять одна людина жива. You will defort the eggs. Я заморожу яйка собі, Давід? No, no, Давід, no. I'm okay. My ex, it's like uh, Titan, you know? Titan. No chance, no chance, my friend. Титановий екс, це, ну, ти поняв. Нормальний екс. Треба над горкою політати, щоб тяга збільшилась і я вище вилетів. Ризикуємо, поки є така можливість. Все, набираємо висоту по чуть-чуть. Я вас навчу. двісті метрів, двісті двадцять. Давай двісті тридцять. Є двісті тридцять. двісті тридцять п'ять. Це більше не може. Я граю без нічого і маю дожити як мінімум до топ п'ять, Олексій. Типу, ну, все, що вмішається без рюкзака і без броні, без каски. сімнадцять живих, чого вони не вбивають одне одного? Василь, підніми вебку, ну. Підняв. Nice, не по мені, не по мені. Бачу, чувака повзає. О, курва, вже не повзає. Хотів його збити катамараном. Це був би контент, блін. Але тепер я низько літаю і мене зіб'ють за секунду.
одинадцять живих. Бензини мало. По-іншому я не зможу, народ. Мене видно тут чи ні? Що за кущі погані? Надіюсь, не видно. Вісім живих. Вісім живих. Я зараз так пацифіста ще візьму. Або останнього заберу з цього. АВМ. Just good. Ще двох. Ще двох треба. Ще одного вбийтеся, будь ласка, сучки. Ой, sorry за мат. Діти, ви не чули. Давай, дожми його. Е, не збий мене тільки. О, курва, він коло мене зупинився. Прям коло мене. По ньому стріляють. Я в зоні. Чого? Чого вони не вбивають одне одного? Я бачу, чувак бігає. Пригає. Пушить. Щось кидає. Щось кидає. Кинув. Я бачу, вон він бігає. Вон. Гранатою забрав.
О, суч. Ей, давай до повного. Та візьми ти хоч одну гранатку ще, суч. А я бачу, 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 бачив його. Бачив його. Воу! Ні! Воу! Добре, назад. Назад, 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 назад. Куда мені бігти? Нема кущів ніяких, щоб лягти. Ляж. Відпочинь. Я не я, якщо не піду туди в бій. Мені потрібно, щоб вони закусились, народ. Мені потрібно, щоб вони закусились.
Олександр Л. п'ятсот гривень голий, босий, але ж хороший. Цигану на одяг.
Куда їх, блядь? О, ні. Та ти що? Ай-яй-яй-яй-яй. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.